З 6 листопада Tether надрукував загалом 20 мільярдів USDT. Для чого ж починає друкувати USDT? Якщо простими словами, на ринку з'являється попит саме на USDT. Інвестори заводять додаткові кошти для подальшого інвестування, при цьому використовують найпопулярніший стейблкоін, і це у нас USDT. І коли на крипторинку не вистачає додаткових USDT, Tether запускає верстат і друкує. Тобто USDT підтримує ліквідність на біржах. Неодноразово після того, як Tether починав друкувати додаткові USDT, крипторинок починав рости. Чи відбудеться це і цього разу? Напиши в коментарях свою думку. Якщо ти хочеш більше розібратися у темі криптовалюти, обов'язково підписуйся на мій телеграм-канал, слідкуй за новинами. Там ти дізнаєшся з приводу топових проєктів, ретродропів. Я тебе навчу аналізувати проекти, після чого ти вже будеш знати, які монети купувати, коли заходити в ринок, коли потрібно з нього виходити і багато-багато ще потрібної інформації.